Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на економічні теми, про економіку України і не тільки. У мене надзвичайно цікавий гість – це Олег Пендзин, голова економічного дискусійного клубу та економіст. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, надзвичайно дякую за гарну рекламу.
Спасибі, що підключились, пане Олеже. Пропоную розпочати все ж таки з українських питань, далі рухатись ефірними темами. Щодо України, є інформація, що МВФ та Україна попередньо погодили нову програму, яка розрахована на 48 місяців, себто 4 роки, 2026-2029. Мова йде про 8 мільярдів доларів кредиту для України. Але є в цій домовленості і обов'язки для української сторони. Мовиться про те, що треба переглянути систему спрощеного оподаткування, переглянути ввезення посилок без мит, переглянути дотримання податкового законодавства, зокрема оподаткування доходів, які отримані на різних платформах, те, що ми неодноразово обговорювали. Ну і, власне, оце такі попередні вимоги. Як ви бачите, це для нас вигідно, і чи вдасться нам реально домовитись та отримати ці гроші? Бо я так розумію, це дуже важливо, цей макрофін для нашого фінансування, фінансування нашого бюджету.
Я буду говорити дуже обережно, з вашого дозволу, добре? Перше, то, про що ми з вами почули, це досягнуті домовленості на рівні персоналу. Рішення щодо виділення Україні коштів буде прийматися Радою директорів Міжнародного валютного фонду. І це рішення остаточне буде напряму прив'язуватися до того, чи отримає Україна фінансування від наших партнерів європейських на 26 рік. Тобто в тій записці, що на сьогоднішній момент є в відкритому доступі, там написано, що остаточний розгляд започаткування з Україною нової програми на рівні Ради директорів Міжнародного валютного фонду буде враховувати наявність інших програм, тому що Міжнародний валютний фонд не може фінансувати ту країну, в якій повністю розбалансовані державні фінанси. Тобто, з одного боку, це є позитивний крок, але з другого боку, він не є остаточним. Це перший момент, який треба розуміти.
Хоча, з другого боку, дивіться, ми ж з вами знаходимося в програмі сьогодні, так? На початку 23-го року, в першому кварталі, Україна ввійшла в програму з Міжнародним валютним фондом на 15 мільярдів доларів. Ця програма закінчується в першому кварталі 27-го року. Тобто формально, навіть якщо ми зараз не підпишемо з Міжнародним валютним фондом нові умови, ми будемо продовжувати існувати в старій програмі. Чому ми зажадали нову програму? А все дуже просто. Ту програму на 15 мільярдів доларів, яка була започаткована в 2023 році, ми її практично повністю вже вичерпали. Там грошей не лишилося. В силу того, що Україні були потрібні надзвичайно великі кошти для фінансування безпеки оборони, для фінансування соціальних видатків у 2023 році, на початку 2024 року, ми практично вибрали, там лишилося пару мільярдів. А нам на 26 рік, в зв'язку з тим, що продовжується війна, треба значно більші суми. Тому сталася ідея поновити, зробити нову програму. Ще раз, на 8 мільярдів, не на 15, не на 20, на 8. Тобто вже менше, ніж ми хотіли, але, ну, принаймні це більше, ніж то, що там лишилося по грошах попередньої програми. Ну, просто, щоб ми з вами розуміли, що остаточне рішення поки що ще не прийняте. Формально всі, так би мовити, от, за. Тепер, що стосується тих вимог, що нам говорять. Ну, дивіться, то, що ми зараз з вами обговорили, це і так знаходиться сьогодні в Верховній Раді у вигляді пропозицій уряду і народних депутатів. Тобто, оподаткувати пересилки закордонні, що хіба ми не про це не чули, багато говорили. Оподаткувати доходи українців, які торгують на маркетплейсах, це одна з форм, це ж зміна податкового законодавства, слухайте. Це форма боротьби з корупцією, це форма боротьби з тіньовим сектором економіки. Дивіться, з першого дня існування податкового кодексу там є норма, що любий дохід фізичної особи, любий дохід фізичної особи, чи то 200 гривень, чи то 100 гривень, має оподатковуватися 18% плюс, ну, зараз воєнний збір.
То, що ми з вами не платимо цього, це не означає, що того і норми в законодавстві немає. Ну, тобто формально людина, яка щось продала через якийсь маркетплейс, або пішла до сусідів, там поремонтувала сантехніку, їй там сусіди дали якусь там умовно 200 чи 500 гривень. Або, наприклад, здала в оренду квартиру і отримала орендну платню. Все це має оподаткуватися. Розумієте, в чому проблема? По українському законодавству це мало бути оподатковане завжди. Інша справа, що ми цього ніколи не робили. Тобто, коли ми з вами говоримо про боротьбу з тіньовим сектором економіки, ми чомусь говоримо, от хай вони там митницю припинять красти, хай вони там корупцію зменшать. Але то, що, ну, давайте будемо відверті, дуже багато людей отримують заробітну платню в конвертах. Ну, це ж теж тіньовий сектор економіки. Але ми з тим мовчки погоджуємося, тому що нам це вигідно. Тому Міжнародний валютний фонд говорить, от давайте хоча б той сегмент тіньового сектору економіки витягнемо на поверхню. До речі, там ще одна вимога Міжнародного валютного фонду після закінчення воєнних дій, тобто після закінчення, скажімо, особливого стану, продовжити збирати гроші під воєнний збір. Тобто, щоб воєнний збір лишався і надалі нормою податкового законодавства. Тобто, оті всі речі, про які говорить Міжнародний валютний фонд, так воно виглядає. Але, ну, я би дуже сильно зараз не перебільшував значення подібних речей <laughs> по одній простій причині. Я вам наведу дуже цікавий приклад, який постійно є меморандум з Міжнародним валютним фондом, постійно, з 2008 року, якщо я не помиляюся. Це приведення ціни тарифів на енергоносії для населення до ринкового рівня. Воно є в усіх меморандумах. От візьміть тупо всі меморандуми з Міжнародним валютним фондом, всюди і там є. У нас щось змінилося? Політично це невигідно. І влада намагається уникати речей, які дуже сильно будуть дратувати суспільство. Ну, от, зокрема, питання спрощеної системи оподаткування, та воно є в вимогах Міжнародного валютного фонду. Спрощена система оподаткування має бути максимально зменшена. Але це є величезний електоральний загін. Ви що, дійсно вірите, що якась там політична сила напередодні виборів почне по-живому різати спрощену систему оподаткування?
Слухайте. Тому давайте ми не будемо перебільшувати негативні наслідки, які можливі у випадку підписання цього меморандуму. Час покаже, як воно буде, що воно буде. Тим більше, поки що нам цей кредит таки не дали.